Владиславе, нарешті більше місяця команда не могла здобути перемогу. Тут вольова перемога. Як настрій зараз у команди?
Ну, настрій у команди бойовий. Ми нарешті вимучили цю перемогу. Було дуже важко. У нас дуже складно з тренувальним процесом, тому ця перемога, я вважаю, вона надасть нам натхнення і сил у подальшому. І ми перервали ось цей період чорної полоси без виграшів. І я вважаю, що це ось починається той період, коли команда почне перемагати.
От рахунок був 2-0, не на вашу користь. Хоча от по першому тайму я нарахував в рази більше моментів. От що, як і у всіх, у багатьох команд потрібно працювати все більше над реалізацією. Або не фарт.
Так, ну, я б не сказав би, що не фарт. Тут більш, мабуть, саме проблема в реалізації, але, ну, як показує практика, як боротися з такими моментами, коли він м'яч не заходить, треба боротися до кінця і результат на табло.
Дякую, з перемогою.
Дякую.
Все, да, все, спасибо.